двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія «Електромотор» і компресора Parkside. Хочу показати, друзі, досить популярні моделі, які користуються спросом P S K O п'ятдесят десять A один. Показую, як виглядає. Технічні характеристики, друзі. Ще одна з досить популярних моделей P S K O двадцять чотири десять A один. Так, ще, друзі, моделька P K O двадцять чотири A один. Всі модельки на колесах. Щоб було зручно перемістити з одного місця в друге. От у нас і також, друзі, окремо можете докупити. От шепач пропонує. Це необхідне, що потрібно до компресора. Якщо у вас нема в наявності. Друзі, зацікавило? Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.